Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск 5 вересня ввечері буде на каналі, а 7 вересня ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Купівля зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС» має посилити захист України від сучасних повітряних загроз. Про це повідомили на сайті Пентагону. ЗРК може боротися з літаками, безпілотними літальними апаратами, гелікоптерами та крилатими ракетами. Контракт вартістю 182 мільйони доларів уклали 26 серпня. Він передбачає постачання до України двох батарей «НАСАМС». До угоди також входить навчання та матеріально-технічна підтримка українських військових і сил безпеки. Закупівля двох батарей зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС» є частиною третього пакету ініціативи сприяння безпеці Україні. Про нього оголосили 1 липня, тоді ж було виділено 820 мільйонів доларів на безпекову допомогу Україні. Цей пакет військової підтримки також включав 150 тисяч артилерійських боєприпасів калібру 155 мм і 4 контрбатарейні радари. Артилеристам України передали 105-мм реактивні осколково-фугасні снаряди М927 для гаубиць М119. Удосконалені американські 105-мм реактивні снаряди М927 кращі за стандартні М1. Вони мають дальність до 17 км, а це приблизно на 40% більше за функціонал ранніх М1, які можуть досягати цілей на відстані 11 км. Використовувати нове озброєння із більшим радіусом ураження та летальністю українські військові зможуть без необхідності модифікації гармати. Снаряд летить на більшій відстані за рахунок використання сучасного реактивного двигуна із композитного матеріалу. Він розрахований на роботу в умовах високих перевантажень та більшої швидкості обертання. Бойова частина містить трохи більше 2,5 кг вибухової речовини. Нагадаємо, що військова допомога Сполучених Штатів для України включає десятки тисяч снарядів для гаубиць М119. Військові інженери 28-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України переобладнали знятий зі збитого ворожого гелікоптера пусковий блок на імпровізовану наземну реактивну систему залпового вогню. Зазначається, що початково пусковий блок Б-8 В-20А призначений для бойових гелікоптерів. Ці блоки мають по 20 пускових труб для запуску некерованих авіаційних ракет С-8 калібру 80 мм. Інженери 28-ї окремої механізованої бригади вирішили, що він може бути корисним їхньому підрозділу, та переобладнали його на наземну пускову установку, імпровізовану артилерійську систему назвали «Гроза».
В Україні запрацювала нова газова свердловина. Вона забезпечує видобуток 115 тисяч кубометрів газу на добу. Зазначається, що проєктування та спорудження свердловини здійснювала компанія «Експерт Петроліум», яка є партнером української компанії. Свердловина була пробурена та запущена в роботу в рекордні терміни – 18 днів. Об'єднаний комітет Конвенції про спільний транзит та спрощення формальностей у четвер ухвалив офіційне рішення запросити Україну приєднатися до них із 1 жовтня 2022 року. Таким чином, Україна стане 36-ю державою-учасницею конвенції. Митний безвіз – це швидке переміщення товарів між країнами європейського регіону, менше бюрократії на самій митниці, менше можливостей для зловживань, обмін даними з сусідніми митницями фактично в режимі реального часу. Для України це вже четвертий безвіз у 2022 році, після енергетичного безвізу в березні та транспортного і економічного безвізів улітку. Україна отримує 450 мільйонів канадських доларів допомоги на закупівлю газу до опалювального сезону. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Він подякував канадському колезі Джастіну Трюдо та всім канадцям за непохитну підтримку України у боротьбі за свободу та демократію. Як заявив прем'єр-міністр, черговий крок солідарності від дружньої Канади. Україна отримує 450 мільйонів канадських доларів допомоги на закупівлю газу до опалювального сезону. Дякую прем'єр-міністру Канади Джастіну Трюдо, віце-прем'єр-міністру фінансів Канади Христі Фріланд і усьому канадському народу за непохитну підтримку України в боротьбі за свободу та демократію. Британія та Україна підписали спільний план дій щодо відбудови транспортної інфраструктури. Зазначається, що Велика Британія пообіцяла ділитися інженерним досвідом і надати пакет підтримки для відновлення інфраструктури України. Міністри обох держав підписали історичний спільний план дій щодо допомоги у відновленні транспортної мережі України. Департамент транспорту Великої Британії пропонує кошти, інженерну експертизу та транспортні засоби. Відомо, що Британія надасть Укрзалізниці 10 мільйонів фунтів стерлінгів, за які придбають обладнання для ремонту мостів і облаштування тунелів, понад 120 контейнерів для транспортування зерна. Окрім цього, британські партнери запропонують план з реконструкції аеропортної, злітно-посадкової та портової інфраструктури, а також працюватимуть з Міністерством інфраструктури України над можливістю навчання персоналу аеропортів, диспетчерів повітряного руху та авіаційної безпеки. Міністерство цифрової трансформації України планує незабаром запустити можливість надання послуги «Доступна іпотека» в додатку «Дія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Як він заявив, ми також працюємо над послугою «Доступна іпотека» і плануємо її запустити з 1 жовтня. Це, в принципі, зміна філософії щодо отримання іпотеки, не буде ходінь банками, збору документів. Ви просто за кілька кліків відправляєте інформацію до банківської інстанції та отримуєте відповідь, на яку суму ви можете отримати іпотеку. За його словами, вже у вересні планується запуск доступної іпотеки до бета-тестування.
Урядова грантова програма проекту «єРобота» дасть можливість створити в Україні понад 300 тисяч робочих місць. Про це заявила перша віце-прем'єр-міністр економіки. Вона нагадала, що Кабінет міністрів запустив низку грантових програм для підтримки малого та середнього бізнесу. Тобто підприємці, які прагнуть розвивати свою справу або започаткувати нову, можуть отримати безповоротну допомогу від держави. Крім цього, вона зазначила, це також стимулюватиме створення робочих місць, яких потребують зараз українці. Ми розраховуємо, що реалізація всіх грантових програм в рамках проекту «єРобота» дасть можливість створити понад 300 тисяч нових робочих місць. За даними міністра, на сьогодні заявки на отримання грантів подали вже приблизно 10 тисяч громадян. З них 8,5 тисяч на отримання мікрогранту на започаткування або розвиток власної справи. Укрпошта з моменту відкриття онлайн-магазинів на eBay та Amazon продала марок та інших товарів на 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Про це повідомив гендиректор української компанії. Третина замовлень надійшло від покупців зі Сполучених Штатів Америки. Також найбільш активними покупцями стали жителі Німеччини, Канади, Великої Британії та Гонконгу. Крім цього, Укрпошта отримала особливий статус на eBay. Це означає, що компанія дотримується високих стандартів у обробці замовлень, відповідям клієнтам та термінам міжнародної доставки, яка відслідковується eBay. Крім цього, як заявив директор компанії, оскільки сума доходу немаленька, маємо змогу вкотре долучитися до благодійності. Ми вже обрали один із напрямків, на який задонатимо частину із виручених коштів. В Україні відкрили виробництво безбілкових продуктів. Четверо друзів-інженерів поставили змінити таку обстановку власними силами і взялися до роботи. За 3 місяці спроєктували та виготовили унікальне обладнання і почали виробляти макарони, каші та фарші з крохмалю. Це підприємство єдине в Україні готує безбілкові продукти для дорослих та дітей з діагнозом фенілкетонурія, які мусять бути на особливій дієті. За півтора року компанія стала незмінною для 4 тисяч українців. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск 5 вересня ввечері буде на каналі, а 7 вересня ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.